Отримали нову партію машинки на радіокеруванні від 50 км на годину, і швидкість можна регулювати. Тобто, якщо 50 забагато, можна виставити 15, 20 або 30. В наявності HG116 Pro, максимальна швидкість 50 км на годину і вартість всього 3800 гривень. Далі HG116 Max, це покращена версія, тут вже йдуть металеві диференціали, металеві приводи, дальність зв'язку цілих 300 метрів і її максимальна швидкість цілих 80 км на годину. Далі одна з найкращих HyperGo. Ця машинка має захист від води, також тут присутні вже кулери для охолодження, максимальна швидкість також 80 км на годину і її вартість всього 7800 гривень. Це одна з найкращих, що у нас є. Далі Q130, максимальна швидкість 80 км на годину і вартість 6450 гривень. Її довжина цілих 35,5 см.